Сьогодні в нас салатик новорічний віночок. Беру суміш зелені, гарнесенько викладаю, тоді нарізаю помідорчики чері і так само гарнесенько їх викладаю.
Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap,
Поки нарізала помідорчики, тим часом зварилися перепелині яєчка. Почищу яйця, розрізаю на половинки і так само викладаю зверху на зелень.
Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul.
І до завершення нашої композиції викладаю хамончик, складаю його вушками і викладаю по кругу. І готую соус. Дала трохи меду, французької гірчиці, трохи олії, соку лимону, трохи соєвого соусу і все гарно взбиваю. І готовий соус поливаю по салатику. Все, смакота готова. Салат дуже смачний, рекомендую. Готуйте на здоров'ячко, підписуйтесь на мій канал і чекаю на ваші лайки.
Us this way.
Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.